США зробили пропозицію, яку російська сторона вважає прийнятною. Про це заявив Ушаков, і ми маємо зміст цієї пропозиції, озвученої спецпосланцем Віткофом. До неї входять такі пункти. Україна та Росія укладуть не мир, а перемир'я. Фактичне визнання російських територіальних досягнень шляхом відтермінування цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років, скасування більшості санкцій, накладених на Ерефію, у довгостроковій перспективі повернення до імпорту російського газу та нафти, відсутність гарантій нерозширення, на розширення, нерозширення НАТО, перепрошую, відсутність обіцянки призупинити військову підтримку Україні. Тобто маємо такі пропозиції. І крім цього, є інформація про те, що Трамп допускає мирні переговори з Путіним в обмін на території. Про це пише Блумберг. Трамп під час розмови з європейськими лідерами, у якій був і Зеленський, заявив, що розглядає ідею саміту та позитивно оцінив можливості припинення вогню. Водночас головні вимоги Путіна, запевняє інше джерело, не так територіальні поступки, як відмова України від вступу до НАТО, обмеження її військового потенціалу та повернення України у сферу впливу Москви. Про це пише The New York Times. Ну а тим часом Володимир Зеленський, наш президент, також надав коментар. Він заявив, що провів розмову з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. За його словами, Україна та Німеччина поділяють спільне бачення. Війну необхідно завершити якнайшвидше, достойним миром. Зеленський підкреслив, що параметри завершення цієї війни визначатимуть безпекову архітектуру Європи на десятиліття вперед. Зелен... Також він зазначив таке, що війна відбувається саме в Європі, і в Україні, і Україна – невід'ємна частина європейської спільноти. Ми вже беремо участь у перемовинах щодо вступу до Євросоюзу, тож Європа має бути активною учасницею всіх відповідних процесів, наголосив глава держави. Зеленський додав, що сторони скоординували свої позиції з Німеччиною та домовилися про подальші консультації. Він також повідомив, що безпекові радники України, Німеччини, Німеччини та Сполучених Штатів проведуть онлайн-зустріч для узгодження спільного бачення подальших кроків. Крім того, президент зазначив, що напередодні обговорювалися різні потенційні формати зустрічей на рівні лідерів заради досягнення миру. Два двосторонні та один тристоронній формат. Зеленський підкреслив, Україна не боїться таких зустрічей і очікує подібної сміливості від російської сторони. Час завершувати війну. Дякую всім, хто допомагає, завершив він. Ну а надалі маємо також коментар Олександра Мусієнка, військового експерта. Він розповість про те, чи наблизилися ми до миру на тлі приїзду Віткоффа до Москви, та розповість про це більш детальніше. Тож ну ми його заслухаємо.
Ми маємо рухатися до омріяного миру. Але яким шляхом і чи стали ми ближчими після вчорашнього дня, після шостого серпня, після візиту Стіва Віткоффа до Москви? Потрібно взагалі, тут, знаєте, чесно говорити і поставити два питання. Два питання може бути. От не більше. Давайте з цього всього виділимо. Чому я кажу про цих два питання? От дивіться, наприклад, виступає державний секретар США Марко Рубіо, дає інтерв'ю американському телеканалу Fox News, у якому він каже, що питання територій, тобто територіальне питання, буде одним із принципових в ході майбутніх перемовин і дискусій між Україною та Росією. Утримався від коментарів Стів Віткофф. Але я нагадаю його попереднє інтерв'ю, наприклад, Такеру Карлсону і не тільки, де Віткофф говорив про п'ять регіонів. У нього це постійно було от п'ять регіонів, це, значить, камінь спотикання. Потім Віткофф пішов в тінь, ну точніше не пішов в тінь, він пішов а, вирішувати питання на Близькому Сході, як уже вирішив, ну ми бачимо. Скинули американці бомби по іранських ядерних об'єктах, отак і вирішували. Я думаю, що в цьому випадку інакше не можна було б і з Москвою, ніж скинути теж на них бомби і не інакше це вирішувати. Це був би найдієвіший інструмент і демонстрація сили і лідируючих позицій а, американської супердержави. Ну, але цього не відбулося, тому і поки що немає ознак, що в найближчій перспективі, на жаль, може відбутися. Так от, Рубіо і Віткофф. Він поки що мовчить, але я не виключаю, що він долетить до Вашингтона і теж прозвучать якісь заяви, можливо, десь інтерв'ю окремим американським медіа з цього приводу. Але питання територій. Що, знову ж таки, попри всю конфігурацію, попри те, що президент США, як повідомляє американська газета The New York Times, готується зустрітися з Путіним вже найближчим часом і готовий зустрітися з українським лідером Володимиром Зеленським, а потім, можливо, якийсь трьохсторонній формат навіть продумати в ході обговорень. Ну, тобто, окей, хоча Рубіо говорить, той же держсекретар Трампа, держсекретар США про те, що ну, для цього знадобиться ще багато часу і обговорень по різних пунктах перед тим, як ми дійдемо безпосередньо до зустрічі а, лідерів. Ну, і це логічно, а це, до речі, багато в чому дублює і російську позицію. Це те, що говорить прес-секретар Путіна Пєсков, коли каже про те, що так, готові зустрітися, але ще багато до того потрібно уточнити різного роду деталей. Ну, ось так складається.
Друзі, нагадую, що посилання на YouTube канал нашого постійного експерта Олександра Мусієнка можете знайти в описі під цією трансляцією. Обов'язково підписуйтесь та підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Як от, наприклад, те, що в Індії заявили, що незабаром до них приїде Путін. І про це поговоримо зараз детальніше. Глава Росії Володимир Путін, Путін незабаром відвідає Індію. Про це заявив радник з національної безпеки Індії Аджит Довал. У нас особливі тривалі відносини, і ми цінуємо їх. Ми підтримуємо контакти на високому рівні, і ці контакти дають дуже суттєвий результат. Ми дуже раді і щасливі, дізнавшись про візит президента Росії Путіна до Індії. Гадаю, дати вже майже остаточно узгоджені. Видання акцентує, що все це відбувається на тлі зростання напруженості між Нью-Делі та Вашингтоном через торгівельні відносини Індії з Росією. Також Індія стала найбільшим у світі покупцем російської нафти, що експортується морським шляхом, скуповуючи нафту зі знижкою і збільшивши свої закупівлі майже з нуля до близько третини свого імпорту. Ну а тепер перейдемо до ситуації особи, особливо прям на Росії. Адже там відомо, що Росія масово відключає інтернет. Пояснюється боротьбою з дронами, але є інші причини. Отож, у Росії масово відключають інтернет, щоб завадити дронам отримувати навігаційні дані, необхідні для ударів по військових об'єктах. Однак за цим стоять інші мотиви влади. Повідомляє про це двадцять четвертий канал з посиланням на The Telegraph. Жителька Ростовської області Тетяна в коментарі виданню повідомила, що російська влада жодним чином не інформує населення про відключення інтернету. Згідно з даними незалежного цифрового проєкту «На связі», у липні в Росії зафіксували дві тисячі дев'яносто дев'ять випадків відключення інтернету. Це втричі більше, ніж у червні, і в тридцять разів більше, ніж у травні. Це стає новою нормою, заявила ще одна жителька Ростовської області. Хоча офіційна причина таких заходів – протидія атакам українських безпілотників, експерти вважають, що Кремль водночас намагається посилити контроль над населенням і обмежити свободу в інтернеті. Зокрема, британська військова розвідка заявляє, що Росія використовує відключення як інструмент контролю над інформаційним середовищем. Росія вже має досвід цифрової, перепрошую, цензури, від блокування месенджів до обмеження доступу під час протестів. Минулого тижня глава Кремля Володимир Путін підписав нові закони, що посилюють боротьбу з ві пі ен та іноземними серверами. За інформацією Access Now, Росія вже займає четверте місце у світі за кількістю цифрових відключень.
Експерти порівнюють нинішню політику Росії з китайською моделлю інтернет-цензури, так званим «великим брандмауером». Як зазначає видання, на відміну від технічного підготовленого Китаю, Росія демонструє хаотичність і слабку ефективність. Відключення інтернету серйозно впливають на повсякденне життя мільйонів росіян, ускладнюють комунікацію, унеможливлюючи своєчасне реагування на атаки дронів і завдають економіці збитків до шістдесяти мільйонів доларів на день. Інтернет-відключення активізувались в травні під час святкування Дня перемоги, коли Москва стикнулася з масштабними перебоями. Тоді російська влада пояснила їх необхідністю захисту від дронів. Згодом ці заходи поширилися на всю територію країни, включно з регіонами, які не були мішенями атак. Українська операція «Павутина», яка відбулася в червні, змусила російських чиновників вжити додаткових заходів. Водночас, як зауважив Саркіс Дар- Дарбянін із Рос... Роскомсвободи, такі дії більше схожі на акт відчаю, ніж на ефективну відповідь.